Добрий день, підписчики і гості каналу. Хочу вам показати поле. Була тут пшениця. Змолотили і через два дня посів я сидеранти. Ну, хто каже, що це хороше діло, хто каже, що погане, ну, у кожного різна думка. Ну, бо моя думка і ваша, напишіть в коментарях, що я, я задоволений, що посіяв так, в принципі, воно непогано. Е, е, в основному тут е, сидерант це горчиця. Я далі розкажу, хто буде сіяти. Є один, звісно, нюанс по цій же ж культури, щоб вона зійшла по горчиці ж. В ноутілі це називається покровні культури. Ось, в традиційному обробітку це сидеранти ж. Ось такий сидерант зійшов, в принципі, непоганий. Як бачите, ну, обратно для те, що він зійшов, треба волога. Було посіяно двадцять сьомого липня після пшениці, то дощ такий нормальний пройшов, що повністю зв'язав вологу, яка була зверху і знизу, двадцять третього серпня, через місяць. І ось тільки після двадцять третього серпня вона пішла е, хорошо рости. А так дощі йшли, ну тільки воно зверху там щось е, пилюку прибивало, ну а так, щоб е, семена хорошо зійшли, дощ пішов двадцять третього серпня через місяць. Що тут посіяно? В основному тут е, це горчиця. Коли, звісно, були, ну, в тому году вологи не було, взагалі не треба було сіяти, там ніхто не сіяв. Раніше, коли там годів там п'ять-шість назад були дощі, то вона виростала, ну, по пояс, навіть більше, це горчиця. Ну, зараз, як ви бачите, що не було, обратно вологи. Все поле зелене, закрите. Тут, як ви бачите, горчиця вже цвіте. Далі у нас іде кукуруза, там було трохи, соняшник, ячмень ще додавав, ну ячмень з пшениці падалиці не видно, воно однаково. Горчиця, соняшник, як сказав, кукуруза. Далі у нас йде вже соя, вже ось починає кущитися. Соя ось. Ну, в основному горчиця. Тут десь п'ять кілограм на гектар. Ну, саме головне це рівномірно розподілити оцю всю суміш по полю. В принципі, я там бачив в інтернеті, в ютубі сіють вісімнадцять кілограм. Ну, хто значить, це багато чи мало. Тут, тут п'ять кілограм десь на гектар, в принципі, вона нормальна, як ви бачите, вона розкущилась, лише не нужне. Були там е, семена якісь там давні вже соняшник, соняшник туди додав, кукурузу, соя ось непогано зійшла, ось як ви бачите. Ну, отаке, в принципі, отакий сидерант. Там я підійду на постійно після ячменю, хоч після ячменю більше вологи, чим після остається після пшениці. Ну, обратно, лімітуючий факт — це волога. Після Ячменю було посіяно тринадцятого серпня. Якщо тут двадцять сьомого липня, то там тринадцятого серпня. Получається шістнадцять днів пізніше. На шістнадцять днів це багато, за два тижні. І як ви бачите, вона, ну, стає набагато. Так само, тому що вже ось пчоли мед носять із горчиці. Тому що не було вологи, щоб нормально ці сімена зійти. Далі дали вегетацію, вологи не було. Так само тринадцятого було посіяно, двадцять третього тільки пішов, двадцять третього тільки пішов дощ серпня. Через десять днів. Оце ось ця горчиця зійшла після двадцять третього серпня. А це та більша. А це більше, це виходить тринадцятого серпня. Бо посіяно зійшла ж. У нас є. Так само можна додати це ріпак. Ріпак теж він дає масу, якщо там поле посіяно ріпак, то, звісно, воно застеляє повністю. Та тут, ну, обратно соняшник, ну, обратно вологи немає, невеличкий по сравненню з тим полем. То, в принципі, тут теж росте непогано, ну, обратно нема вологи. А тут, звісно, ну, поле, звісно, заросло повністю і воно, як сказати, не дає і землі дужче прогріватися, щоб вона там волога накопичувалася, як бачите, закриває тінь, робить. Ну і буде лучше ж і солома перегнивати, буде мінералізація краще. Як ви бачите, вже соя скоро буде цвісти. Така непогана. Отакі сидеранти. Так, масово ще в полі не сіяв, сіяв на городі там горчицю. Ну, звісно, для сидерантів треба, щоб було чим раніше посіяти, щоб було період для вегетації, щоб було для рослина росла. Наприклад, якщо тут двадцять сьомого липня, то там на ячмені від тринадцятого серпня, то, звісно, два тижні це дуже багато і вже вона не доганяєте. Сіяв я на городі раніше горчицю, то яка проблема, коли сієш пізно, там серпень місяць, кінець липня, коли сієш раніше, коли я посіяв десь в кінці червня, то вона все нормально зійшла. В кінці липня, серпень, якраз тут жара починається велика, ну жнива, жара, спека велика. І е, за, розмножається тля і всякі там жучки. І ось коли м, Я сіяв, то я замічав, що її з'їдає просто тля, її просто вбиває напроч. Її, вона тільки зійшла, тля її з'їдаєш. То в цьому году, в цьому, я вже зрозумів, в чому причина, що треба робити. Там у нас один фермер сіяв, то в нього приходиш, а вся, весь листок побитий тлею. Як ви бачите, тут е, листок тлею не побитий. Ну, такі чорні чи тля, чи як вони називаються, там якісь. То що я зробив? Я цю горчицю просто треба її ядом протравити. Обичний яд, не треба там якийсь чи там спеціальний. Це яд, що йде на колорадський жук, там, там і для, для тлі воно йде, і на картошку, на капусту. І просто якимось е, ну, в ночвах там якомусь чайні ти просто її нам, е, побризкав. І потім треба її мішати, мішати, щоб вона ця соя висохла, щоб вона лучше ті сипалася в сівалки і все. Як ви бачите, ні один листок не поїжджений тлею. То що це іменно горчиця, її треба травити. Тому що я бачив, ну і вдома сіяв, і в полі бачив, що вона повністю з'їжджена тлею, цими чорними такими жучками. То обичний яд, той, що йде на колорадського жука. Побризкав, воно впиталося, тоді дать просохнути його, мішати, щоб воно не раніше времени не розбухло, почало проростати. І все, ось такий сидерант, в принципі. Ну, для сидеранта, що я хочу сказати, так само треба, щоб, будь, щоб було рівномірно розподілені пожнивні рештки за комбайном, щоб він лучше розкидав, тому що тут, де, виходить, комбайн йшов, він за собою кидав. Получається, коли ти сієш сівалкою дисковою, то йде заминання соломи. От тут виходить. І виходить отакий, що зерно виходить зверху. Звісно, сидеранти треба сіяти іменно по стерні анкерними сівалками. Или сівалки, які раніше були С С Т, там, що вони були стерньові сівалки, там лапа, і вона, виходить, робить так само глушення, підрізає стерню і ті лапи висіваються так само сіндєвий, тому що ось ішов сошник, як бачите, ось він ішов, тут йшов, тут багато виходить соломи, йде заминання, і виходить, ти сієш вже солому, а воно треба, щоб а то заминання йде, щоб попало в землю, тоді воно зійдеш. От як ви бачите, воно десь зверху лежало, дощ пішов, ну нічого не зробиш, ну Це должно, так сказати, як різка в комбайна настроєна, щоб вона лучше розкидала. Ну, звісно, і аби анкерну сівалку, щоб именно для таких, для таких випадків, як це сіяти по стерні, так, в принципі, як ви бачите, непогано, я скажем. Тут можна вульки ставити і ще мед собирати. Ось такі сидеранти. Кому понравилось, кому не понравилось. Ставимо лайки, коментуємо, яка ваша думка по поводу сидерантів, потрібні вони чи не потрібні, які краще компоненти додати в ці сидеранти там, чи покровні культури, там, ну, якщо тут по традиційній технології, то сидерант це не покровна культура. Хоча можна і сюди там просіятися, якщо, наприклад, це щось там, якщо воно зимуюче, там раундапом вбивають і сіють, наприклад, чи пшеницю. Можна в рядки всівати, но тільки треба раундап, щоб вбити пшеницю. Як я вже сказав, горчицю треба протравлювати обов'язково, тому що діла не буде. І коли сіять весною, то може воно там ще й тлі нема, вона співає вирости, то літом її заїда просто. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.